дві тисячі двадцять четвертий рік на Прикарпатті проголошено роком Легіону українських січових стрільців, адже сто десять років тому на наших теренах утворилось добровільне національне військове формування, яке виявило готовність боронити рідний край. Рогатинщина у цьому вирі подій Першої світової війни теж виплекала героїв, які прагнули української державності. Цьогоріч Рогатинська громада вже провела низку заходів, присвячених збереженню пам'яті про січове стрілецтво, «Стрілецька пісня», «Голос свободи та опору». Під такою назвою на базі Липівського будинку культури відбувся семінар працівників культури Рогатинської громади. Чому саме тут? Відповідь на це питання дуже проста. Тут, у Липівці, ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році утворився аматорський вокальний ансамбль «Січ», що має звання народного. Цей колектив відродив стрілецьку пісню, яка і зараз є основою його репертуару. Крім того, Липівський будинок культури за підсумками регіонального етапу всеукраїнського огляду конкурсу клубних закладів у сільській місцевості посів друге місце і нагороджений дипломом другого ступеня та грошовою премією у сумі чотири тисячі гривень. А ще тут працюють активні і позитивні люди, що зберігають та примножують культурні надбання краю. Перейняти досвід, запозичити щось нове для своєї роботи, зануритися в історію січового стрілецтва та поезію стрілецької пісні. Саме для цього працівники культури громади приїхали у Липівку. Передусім учасники семінару оглянули заклад культури, побували у бібліотеці, світлиці музею, що рясніє народними строями та стародавніми вишивками, оглянули волонтерську кімнату, де мешканці села та аматори сцени плетуть маскувальні сітки для українських захисників, познайомилися з гуртковою роботою працівників закладу. До слова, при Липівському будинку культури діють чотирнадцять гуртків. Три аматорських колективи мають звання народного – вокальний, фольклорний і драматичний. Відтак присутні переглянули документальний короткометражний фільм про створення легіону українських січових стрільців на початку Першої світової війни у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році та мистецький захід «Стрілецька пісня. Голос свободи та опору». Учасник та один із засновників вокального гурту «Січ» Богдан Стеславський розповів про історію створення колективу, його ідейне спрямування.
Я один з тих старожилів, колись ми були молоді, красиві, зараз вже не такі молоді, але ще красиві. Починали в вісімдесят дев'ятому році. Основна ідея була не створити театр студію «Січ», як ми її називали, а підняти прапори. Бо у Львові вже піднімали прапори, десь там по містах чути було такі єдині, єдині паростки, що хлопці вже дух воскресає. І ми хотіли це зробити в нас в районі, зокрема в селі. Щоб підняти прапор, треба було якісь, якусь ідею придумати. Ми тоді, то було якраз грудень місяць вісімдесят дев'ятого року, напередодні Різдва, і нам моя хресна мама розказала, що була така традиція віншувати Василів. Та вже традиція була трошки забута, призабута. Ми взяли сценарій, скоренько склали, трошки його там доповнили, композицію зробили. Марія Іванівна Плебанська, маестро наш, і в неї вдома Терпіли трошки, робили репетиції. Що там через день ми приходили, молоді хлопці, дівчата, нас було десять чоловік. Зробили репетицію, взяли прапори, перейшли по селі, від хати до хати, занесли прапори. Люди були дуже здивовані, треба було трошки розкріпачити дух, люди були застрашені. От після того є гарна ідея, навчились зіспівані хлопці, я кажу, з дівчатами. Робимо сценарій. Півроку ми два рази на тиждень ходили на Кривню, робили репетиції, зробили сценарій е, на тему, е, м, назвою того концерту, того виступу були слова Василя Стуса «З історії України не зітруться рядки». Ми почали з княжих часів, впродовж козаччини, січове стрілецтво, армія УПА до сьогоднішніх днів такий зробили, ми навіть назвали театр-студія Січ, бо ми інсценіровки були, розповіді були, стрілецькі жарти і так всю історію охопили. Мали запрошення по цілому районі. За рік ми об'їхали вісімнадцять сіл в районі.
У семінарі працівників культури взяла участь секретар Рогатинської міської ради Христина Сорока.
І дуже влучно було в документальному фільмі сказано, якщо люди не вчать історії, то їм будуть перемальовувати географію. І, на жаль, ми є свідками того, що на наших очах хочуть змінити кордони нашої держави. Я вважаю, що сьогоднішній семінар, перш за все, велике спасибі вам за те, що ви провели таку велику, потужну роботу для того, щоб організуватись, щоб підвести певні підсумки для себе, що ви зробили, чим ви багаті, і представити свої здобутки для працівників культури нашої громади. Чим ж для, для нас стрілецька пісня? Ну, перш за все, як на мене, то це є унікальне явище загалом в світовій культурі. Якщо для українців, то це є, напевно, така коштовна перлинка нашої культури, тому що це люди, справді, яких не кликали держава, але вони кликали своїм духом для того, щоб відстояти ту державу, якої дуже прагнули і хотіли.
Культура Рогатинщини є дуже потужною рушійною силою. На своїх плечах вона тримає усе мистецьке багатство краю. У її засіках, як найдорожче збіжжя, зберігаються коштовні зерна українських пісень, традицій, звичаїв та обрядів. А серед пласту героїко-патріотичних пісень особливе місце належить стрілецьким.